Вона для сепаратистів як жива ціль, бо носить синьо-жовте і тризуба на руці. Донецька вчителька молодших класів наважилася на втечу з рідного міста. Нині будує нове життя за понад тисячу кілометрів від дому у Західній Україні. Обличчя воліє не показувати і досі боїться за матір, яка зосталася в Донецьку. Як воно проміняти схід на захід і почати жити заново у нашому сюжеті.
Як мій брат каже, це твій знак смерті, бо ходити по Донецьку з моїм татуюванням – це смерть.
У колись рідному місті Дарині навіть на вулицю лячно було вийти, бо носить на собі тризуб. Його витатуювала ще два роки тому, пишалася ним перед друзями, та віднедавна ті стали ворогами, а символ України на руці зробив із неї мішень.
Мама в мене так намагалася примусити, щоб я там його щось там перебинтовувала чи ще щось. Я сказала ні. Це я його зробила не для того, щоб ховати.
Дарині двадцять шість, вона вчителька початкових класів. І жодна акція за Україну в Донецьку без неї не відбувалася.
Це мітинги наші весною. Розгортали великий прапор України. Нас закидували там камінням, яйцями.
Коли стало занадто небезпечно, брат переконав її виїхати до Закарпаття. Сам він служить в батальйоні «Донбас». В Ужгороді дівчина вже два тижні. Волонтери знайшли їй оселю і шукають роботу. Певна, лишиться тут надовго. Це, каже, зрозуміла, що в потязі, коли побачила місцеві краєвиди.
От би і українців зв'язати кріпким вузлом.
Тут, у маленькому багатонаціональному Ужгороді, Дарина нарешті відчула запах свободи і духмяної закарпатської кави.
Перше, з чим асоціюється взагалі місто Ужгород, це кава. Бо кава тут е, всюди, і пройти містом і не почути цей аромат – <laughs> це диво якесь.
Нарешті, тішиться дівчина, вона може вплітати синьо-жовту стрічку в волосся, носити тих же кольорів одяг і не боятися загриміти за це до підвалу ес бе у.
У нас вийти з прапором – це смерть в Донецьку. В Ужгороді нема слів, як передати, як добре. Е, вільне місто, настільки доброзичливі люди.
Та страшні спогади про війну все ж нагадують про себе і тут, за тисячу кілометрів від неї.
Якийсь звук прилітаючого літака, і в мене ну, думки зовсім про інше. Ввечері десь за вікном хтось там салюти, феєрверки, то в мене що це вибухи.
У неспокійному Донецьку у дівчини лишилась мама. Телефоном розповідає, становище у місті щодень погіршується.
Мародеры есть в городе? Скажи, що там?
Да полно мародеров, полно мародеров. Все мародеры вместе с милицией ходят и мародерствуют.
Мама Дарини певна, АТО не можна було зупиняти. Як озброюються терористи, щодня бачить зі свого вікна.
Они привозят кучу оружия, собираются с полными силами, Чтобы опять воевать.
Ладно, мамулечка, жду, когда ты сюда переедешь, будем тут по улице можно ходить даже среди ночи спокойно.
Таких, як Дарина, втікачів зі Сходу нині в Ужгороді майже дві сотні. Волонтери шукають їм дах над головою, роботу та допомагають з харчами. А згодом, кажуть, вони й самі беруться допомагати товаришам у нещасті.
Кримчан менше. Поки що в нас не було жодного прикро- прикрого випадку, пов'язаного з цими людьми. Це приїжджають справжні патріоти, це приїжджають ті люди, з якими потрібно, і ми будемо розбудовувати і будувати нашу нову Україну.
Тим часом Дарина розмірковує про нове татуювання. Те, що нагадуватиме їй про Ужгород, місто її порятунку.
Мрію про те, що одного разу я прокинуся і не побачу жодної новини про загиблих вояків, про те, що десь стріляють.
Галина Сернівка, Микола Скунць, програма «Вікна», С Т Б.